Долучаємо до етеру Володимира Дубовика, директора Центру міжнародних досліджень, доцента кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова. Вітаю вас, пане Володимире.
Добрий день, вітаю вас.
<clears throat> Сьогодні зранку була інформація про те, що Джо Байден виступає за збільшення складу Радбезу ООН. Йдеться про додаткових 5-6, можливо, країн. На ваш погляд, на цьому засіданні Генасамблеї, яке планується, чи реально взагалі це питання хоча б почати обговорювати, не те вже, ну, не кажучи вже за те, щоб насправді щось зробити за цей тиждень робочий, аби справді трансформувати Радбез в ООН, ну, в куди дієвіший орган, ніж він є сьогодні?
Ну, я думаю, що <clears throat> почати обговорювати точно можна. Чи буде досягнене якесь рішення вже і знайдено, винайдено рішення, то я маю сумніви щодо цього. Думаю, що почати треба розмову лише. В принципі, питання про розширення складу постійних членів постійного Ради безпеки давно вже ставиться на порядок денний, але, як то кажуть, просування якогось динаміки позитивної і вирішення цього питання немає. І ООН дуже бюрократична структура, дуже інерційна. Вона система як супротив робить проти певних змін. Я думаю, що частково можна сказати про те, що точно буде супротив від Китаю та Росії, які дуже дорожать свою позицію, дуже цінують високо свою позицію як постійних членів Ради безпеки ООН. Тому, в принципі, я б не прогнозував якихось швидких рішень в цьому напрямку. Ну і щодо того, що якщо ми розширимо склад Ради безпеки і постійних членів, то чи буде це означати, що Росія покине, залишить чи виштовхнуть за рамки Ради безпеки? Я думаю, що такого, на жаль, не буде. Хоча ідея, як я вже кажу, непогана і давно вже обговорюється. Ну, важливо ще, звісно, на кому зупиниться, якщо дійсно перейде в таку практичну площину, то кого можуть запросити до складу цих постійних членів Ради безпеки.
Радник президента Подоляк влип минулого тижня в такий чималенький скандал, зробивши заяви про інтелектуальний рівень окремих представників глобального Сходу і Півдня. Чи дасться нам це взнаки під час візиту президента на Генасамблею ООН?
Ну, я думаю, що всі здатні щось не так говорити, і якщо б всі звертали увагу лише на якісь такі невдалі вислови представників тієї країни чи іншої, то тоді взагалі б не було жодного міжнародного діалогу. Зрозуміло, що це було невдале, невчасне вислів такий, але на нього звернув увагу як в Делі, так і в Пекіні, і була відповідна навіть реакція. Вона не додала нам бонусів, якихось популярності в відносинах цих країнах у висвітленні війни Росії проти України. Але я не думаю, що вона повністю заблокує, скажімо, наші відносини з цими двома країнами.
Ці країни користуються і керуються, скоріше, навіть своїми власними інтересами державними, і тому, в принципі, через призму цих інтересів і будуть далі будувати свої дії чи позицію щодо російської агресії проти України. Тому треба їх переконувати в тому, що це продовження цієї агресії, воно не співпадає, не відповідає їхнім інтересам, а налагодження відносин з Україною і, можливо, якась позиція посередників в можливому припиненні вогню на певному етапі цієї війни, оце більше б відповідало інтересам цих двох країн.
А президент Фінляндії знову заговорив про можливості ядерного удару, про ядерну ескалацію. І перед, знову ж таки, засіданням Генасамблеї ООН це така собі заявка на повістку денну, чи нас потихеньку намагаються знову ж таки переконати, що ну потрібно з цією війною закінчувати, давайте сідати за стіл переговорів, тому що це вже не вперше такі заяви от лунають з вуст політичного істеблішменту Заходу.
Ну, пан Ковісту не можна його віднести к тим, хто не підтримує Україну або, скажімо, має сумніви щодо необхідності підтримання України. Навпаки, в принципі, від керівників Фінляндії, як на рівні уряду, так і на рівні президента, ми маємо доволі потужну, постійну принципову підтримку. Тому я б його не звинувачував в цьому. Але те, що все ж можливо використання з боку Росії при певних обставинах ядерної зброї тактичної, а це теоретично можливо, і з цього багато хто на Заході виходить. Те, що ми вже робили якісь певні речі, перейшли багато червоних ліній, як ми в наших ударах, в тому числі по території Росії, в тому числі по Криму окупованому українському, і на Заході це бачать і дають все більше зброї, яка теж колись свого часу вважалося, що це не можна робити, давати Україні, бо це точно підштовхне Росію до ескалації, до можливого використання зброї масового знищення. А це важливо, да, тому, в принципі, ми бачимо, і наші союзники бачать, що можна робити все більше. Росія, слава Богу, не розглядає можливість використання ядерної зброї, але суто теоретична можливість такого використання, вона залишається, і вона дуже їх хвилює, як і можливе зіткнення напряму, безпосереднє зіткнення певних країн НАТО з Росією. Тому це імператив для них, щоб все ж таки цього не пропустити. Допомагати Україні як можна, але не привести там Путіна, не загнати його в такий надто глухий кут, щоб він вже замислився про можливе використання цієї ядерної зброї. Це складний такий момент для нас, і ми завжди підкреслювали, що ми не вважаємо, що Путін на це може піти. Але вони на Заході, зокрема, той пан президент Фінляндії, вони кажуть, що це можливо, і ми маємо з цього виходити, бо ми не хотіли би до цього довести.
У нас залишається ще пару хвилин. Румунія, власне, вибудовує свою систему, так би мовити, безпеки на кордонах з Україною, розуміючи, що дронів буде прилітати до нас чимало, їм треба якось свою територію берегти. Але в Болгарії виявили на Чорноморському узбережжі дрон із бомбою. І, власне, це теж такий собі цікавий сигнал, якраз там через море і фактично Росія. Тобто, як в цій ситуації можна далі очікувати на реакцію з боку НАТО?
Так. <clears throat> Ну, я думаю, НАТО не буде реагувати, якщо не буде прямого серйозного якогось удару по території країни, одної країни з одної членів НАТО. Тому, в принципі, якщо не буде такого свідомого удару від російських збройних сил по території Румунії або Польщі, або Прибалтики, Балтійських країн, то ніякої такої системної жорсткої реакції з боку НАТО не буде. Те, що Румунія зараз хвилюється, це добре, робить якісь певні речі, це нагадує румунам про те, що триває російська агресія і що вона є загрозою не лише для України. На жаль, в останні тижні, як ми бачимо, місяці навіть, Росія горизонтальну ескалацію зробила і зараз дуже активно б'є по наших портах на Дунаї українських, і це час від часу зачіпляє Румунію, і тому вони інакше зараз ставляться до російської агресії, як до такої, що зачіпляє її інтереси, і треба готуватися. Те ж саме з Болгарією. Нещодавно вони сказали, що вони готові розмістити військову базу натівську, американську, зокрема, в себе на території, і, в принципі, закликали, що зробити з російськими кораблями, які намагаються заблокувати узбережжя. Тому, в принципі, тут позитивна динаміка від наших сусідів Румунії та Болгарії.
Володимире, спасибі вам за коментарі. Володимир Дубовик був з нами, директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова. Зараз в етері невеличка перерва, повертаємося до вас о 12-й з випуском новин. 12 година в столиці України і на п'ятому час новин. Мої вітання. Ще понад 5 квадратних кілометрів української території визволили сили оборони на півдні. Про успіхи наших захисників протягом минулого тижня звітує заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Українські війська мають успіх східніше та південніше Роботиного. Це Запорізька область. Збройні сили України закріплюються на відвойованих позиціях. Загалом від початку наступу на півдні Україна повернула під свій контроль майже 262 квадратних кілометри. Збройні сили України визволили Кліщіївку. Про це напередодні повідомили військовослужбовці 80-ї десантно-штурмової бригади у відео з населеного пункту, що біля Бахмуту. Захисники наголосили, ворог намагається повернути втрачені позиції та обстрілює село з усього наявного озброєння. До цього керівник Офісу президента опублікував світлину з уже згаданої Кліщіївки з підписом «Україна завжди повертає своє». Кліщіївка є важливим населеним пунктом у контексті подальшого наступу на Бахмутському напрямку, адже розташована на панівних висотах на півдні від міста, що надає можливість здійснювати огляд території і тримати сили ворога під постійним вогневим контролем.
Ми, воїни 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, 5-ї окремої штурмової бригади, окремої об'єднаної штурмової бригади поліції «Лють», виконали завдання, звільнили населений пункт Кліщіївка Донецької області від російських окупантів. Проте ворог не полишає спроб захватити знову, працює всіма можливими засобами вогневого ураження. Але ми стоїмо міцно, твердо та впевнено, адже це наша земля. Слава Збройним силам України!